Старе, дурне, це точно про мене. Подзвонили серед ночі, сказали, що онука поліція забрала. Треба гроші відкупитися. Я сто разів чула такі історії і не могла повірити, що хтось може повестися на такий дешевий розвод. А вони ж навіть Микитку й по імені не назвали. І мене по імені не називали, поки я їм сама не сказала, як мене звати. Ой, це я вже потім допетрила, коли все проаналізувала. Ну, не дурепа, а, скажіть. Одним словом, я тим аферистам все вибовкала. Все. Всі дані банківської картки, явки, паролі, скільки грошей було на картці, все. А тоді трубку повісила і кажу собі: стоп, стара дура, що ти зробила? Подзвонила в банк, щоб заблокувати картку. Але куди там? Поїзд пішов. Гроші зняли. Ой, я була на себе така люта, така люта. Мене аж розпирало всю. От і розбив мене інфаркт від злості на себе. Так. Чи був у мене Микитка в курсі? Ну, а як же, ну а як же? <laughs> Я йому одразу все розповіла, як тільки після операції отямилася. Щоб він не думав, що це в мене від прикрої старості серце здає.